Вітаю, дорогі слухачі! Сьогодні ми зануримося в історію, яка шокувала Рівненщину та всю Україну, розкривши темні сторони сімейних драм, владних конфліктів та трагічних наслідків, коли напруга досягає критичної точки. Це історія про те, як родинний конфлікт, який тлів роками, перетворився на криваву трагедію, що зачепила впливових людей і поставила складні питання перед усією системою правосуддя. У центрі нашої розповіді події, що розгорнулися у квітні дві тисячі сімнадцятого року в невеликому, здавалося б, спокійному місті Дубно на Рівненщині. Тоді країна дізналася про випадок, який, здавалося б, вийшов із сюжету найжорстокішого детективного роману, але був жорстокою реальністю. Син прокурора, молодий чоловік з багатообіцяючою кар'єрою у правоохоронних органах, прийшов до прокуратури і зізнався у вбивстві свого батька. Ця справа миттєво обросла чутками та версіями, швидко стала відомою як прокурор-вбивця, привернувши увагу не лише місцевих, а й загальнонаціональних ЗМІ, адже її фігурантами були не останні люди в регіоні. Цей епізод не лише кримінальна хроніка, повна жахливих деталей, це спроба осмислити, як особистісні конфлікти, особливо в сім'ях, де присутня влада та значні статки, можуть призвести до фатальних наслідків. Ми детально дослідимо обставини того дня, заглибимося в мотиви, що штовхнули на злочин, та прослідкуємо всі подальші події, що розгорталися після тієї квітневої ночі. Наша розповідь, як завжди, ґрунтується виключно на фактах, зібраних з відкритих джерел, численних новинних репортажів та доступних судових матеріалів. Тож, що було далі? першого квітня дві тисячі сімнадцятого року – день, який зазвичай асоціюється з жартами та легковажністю, для міста Дубна на Рівненщині став символом глибокої та невимовної трагедії. Уранці того дня в приватному будинку на вулиці Жуковського правоохоронці виявили жахливу картину. Тіло сорокатрьохрічної жінки, адвоката Віти Шаблій з вогнепальним пораненням, що виявилося смертельним. Поруч у тому ж будинку лежав її чоловік, п'ятдесятип'ятирічний В'ячеслав Чайка. Він був не просто пенсіонером. Колись В'ячеслав очолював Дубенський міський відділ поліції, був відомою фігурою у правоохоронних колах регіону. Його стан був критичним. Множинні вогнепальні поранення у груди, живіт і навіть у ділянку обличчя. Його негайно госпіталізували, але лікарі не приховували, шанси на виживання були вкрай низькі.
Новина про подвійну стрілянину у будинку колишнього міліцейського начальника швидко облетіла не лише Дубно, а й всю Рівненщину, потрапивши до загальнонаціональних новин. Місцеві медіа з посиланнями на правоохоронців почали публікувати моторошні деталі події, намагаючись відтворити картину злочину. Слідча група працювала на місці цілодобово, а вже за кілька годин коло підозрюваних звузилося до однієї ключової особи – двадцятидев'ятирічного Ігоря Чайки, сина В'ячеслава Чайки від першого шлюбу. Ця обставина додавала ситуації ще більшого драматизму, адже Ігор, за іронією долі, сам був представником правоохоронної системи, він працював прокурором у Тернопільській області. Слідство та численні журналістські розслідування, зокрема матеріали видань, швидко вказали на основний мотив, що стояв за цим жахливим злочином – давній та вкрай гострий сімейний конфлікт, пов'язаний із майновими суперечками. Як повідомляли ЗМІ, Ігор Чайка не міг змиритися з розподілом спадщини та майна після розлучення його батька В'ячеслава Чайки з першою дружиною, матір'ю Ігоря. Ця давня ворожнеча, підсилена значними майновими претензіями, тліла роками, перетворюючись на відкриту агресію та взаємні образи. Конфлікти між Ігорем та його мачухою Вітою Шаблій, яка була досвідченим адвокатом і, ймовірно, активно консультувала батька з юридичних питань щодо розподілу майна, були регулярними і напруженими. За словами знайомих та сусідів, ці сварки нерідко переростали у взаємні погрози та відкриті протистояння. Атмосфера в родині була напруженою, просякнутою образами та бажаннями помсти. Саме ця напруга, накопичена протягом багатьох років, врешті-решт призвела до неминучого вибуху, який забрав життя двох людей. Суспільство було шоковане, адже ніхто не міг уявити, що родинна драма може призвести до такої кровавої розв'язки. Після скоєного злочину Ігор Чайка, як повідомляли правоохоронці, зник з місця подій. Поліція Рівненщини негайно розпочала масштабну операцію з його розшуку. Всі сили були кинуті на пошуки молодого прокурора, який став головним підозрюваним у подвійній стрілянині. Місто Дубно та прилеглі райони були перекриті, на дорогах встановлені блокпости, а правоохоронці опитували всіх, хто міг мати будь-яку інформацію. Напруга зростала з кожною годиною, адже на волі перебував озброєний і небезпечний чоловік. Однак драматична розв'язка настала за кілька днів, коли Ігор Чайка, відчуваючи безвихідь, сам з'явився до прокуратури Рівненської області. За даними Т С Н, він заявив про свою готовність співпрацювати із слідством, але при цьому наполягав на своїй невинності, стверджуючи, що діяв у рамках необхідної самооборони. Він заявляв, що вогнепальна зброя, з якої були здійснені постріли, належала його батькові, і саме В'ячеслав нібито першим напав на нього під час чергової сварки. Ігор Чайка стверджував, що викинув пістолет після інциденту, проте, попри інтенсивні пошуки, зброю так і не знайшли, що ускладнювало доказовий процес.
А тим часом доля В'ячеслава Чайки залишалася невизначеною. Лікарі Центральної міської лікарні Дубно відчайдушно боролися за його життя понад два тижні, виконуючи складні операції, але, на жаль, отримані поранення виявилися несумісними із життям. чотирнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, через два тижні після фатальної стрілянини, В'ячеслав Чайка помер у лікарні. Таким чином, злочин, розпочатий як замах на вбивство, перетворився на подвійне вбивство, додавши справі ще більшої тяжкості та резонансу. Після смерті батька В'ячеслава Чайки, Ігорю Чайці, окрім обвинувачення у вбивстві мачухи Віти Шаблій, додали й обвинувачення у вбивстві батька. Він був негайно звільнений з посади прокурора, адже його статус став абсолютно неумісним з пред'явленими звинуваченнями. Судова тяганина у цій справі виявилася надзвичайно довгою та складною, викликаючи неабиякий суспільний резонанс і обростаючи численними обговореннями. Що найбільше здивувало громадськість, так це рішення суду щодо запобіжного заходу. Попри тяжкість обвинувачень подвійне вбивство, Ігоря Чайку не одразу взяли під варту. Спочатку, за рішенням суду, він перебував під домашнім арештом, проживаючи у Дубно у квартирі своїй матері. Це викликало шквал обурення, як повідомляло Рівне вечірнє. Люди, вражені жорстокістю злочину та впливовістю фігурантів, не розуміли, чому підозрюваний у такому тяжкому злочину, до того ж колишній прокурор, перебуває не за ґратами. Пізніше цей запобіжний захід був змінений і суд призначив заставу. Сума була значною – понад двісті тисяч гривень. Проте після сплати цієї суми Ігор Чайка знову вийшов на волю. Ці рішення викликали широкий суспільний резонанс і породили запитання про рівність всіх перед законом, особливо коли мова йшла про своїх людей із системи. Кожен такий крок судової системи викликав хвилю невдоволення та обговорень у соціальних мережах та місцевих медіа. Судові засідання у справі Чайки часто проходили у закритому режимі. Це, як правило, викликає ще більше запитань і підозр у суспільства. Захист обвинуваченого, а іноді і сам Ігор, мотивували таке рішення необхідністю не розголошувати подробиці приватного життя родини, яка є частиною правоохоронної системи. Однак для громадськості це виглядало як спроба приховати деталі та уникнути публічного осуду. У закритих засіданнях свідки давали показання сторони, обмінювалися закритими доказами, але вирок все ще не виносили. Проблема доведення злочину в суді, особливо коли обвинувачений заявляє про самозахист, завжди є складною. Відсутність пістолета, що нібито була використана Ігорем, також додавала складності доказовій базі обвинувачення. До того ж, як нерідко буває у справах з великим резонансом, захист використовував усі можливі процесуальні лазівки – затягнути процес, опротестувати рішення та поставити під сумнів докази.
Ігор Чайка не визнавав своєї провини, продовжуючи наполягати на версії самозахисту, а сторона обвинувачення зіштовхнулася з викликами, адже прямі докази, такі як зброя злочину, відсутні, що робить процес доведення вини більш складним. Справа затягнулася місяцями, потім роками. Переноси засідань стали буденністю. Наразі, станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, справа Ігоря Чайки, яка розпочалася у дві тисячі сімнадцятому році, все ще перебуває на розгляді у Рівненському міському суді. Остаточного вироку у цій резонансній справі досі немає. Згідно з інформацією судового реєстру, наступне судове засідання призначене на двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це яскраво ілюструє, наскільки складним і тривалим можуть бути судові процеси, особливо коли йдеться про справи такого масштабу та з такими фігурантами. Ця справа, яка триває вже вісім років, стала своєрідним лакмусовим папірцем для української правової системи. Вона показала, наскільки складно буває досягти швидкого та прозорого правосуддя, особливо коли обвинувачений має певний статус, вплив та зв'язки у владних структурах. Коли син прокурора звинувачується у вбивстві свого батька та мачухи, суспільство уважно стежить за кожним кроком, очікуючи, що закон буде рівним для всіх, незалежно від прізвища чи минулих посад. Кожен перенос засідання, кожна зміна запобіжного заходу без переконливих пояснень підривала цю довіру. Громадськість відчувала, що на хід справи може впливати щось більше, ніж просто законні процедури. Це піднімало питання про незалежність судової системи та її здатність вистояти під тиском. Трагедія сім'ї Чайків – це не просто окремий кримінальний епізод, це драматична ілюстрація того, до яких меж може дійти родинний конфлікт, якщо його не вирішувати вчасно і цивілізовано. Це також нагадування про те, що вплив та статус не є гарантією від особистих драм, а іноді можуть навіть посилювати їхні руйнівні наслідки, перетворюючи приватну сварку на національну новину. Ця справа викликала широку дискусію в суспільстві щодо справедливості та рівності перед законом, а також ефективності судової системи. Чи достатньо робить держава, щоб забезпечити невідворотність покарання незалежно від статусу злочинця? Чи можемо ми сподіватися на те, що подібні трагедії будуть вирішуватися прозоро та швидко, а вироки будуть відповідати тяжкості скоєного? Ці питання залишаються відкритими, і, як бачимо, відповіді на них ми можемо чекати дуже довго. Історія прокурора-вбивці з Дубно – це урок для всіх нас. Урок про те, що насильство ніколи не є вирішення проблем, і урок про те, що суспільство має постійно вимагати прозорості та справедливості від тих, хто має забезпечувати закон і порядок. Лише наша небайдужість може стати рушійною силою для змін. Це був подкаст «Що було далі?». Дякую, що слухали. Бережіть себе і до зустрічі!